О, ну тепер і у мене. У мене покраще окунь на поппер такий. Дивіться, який красунчик. Такий самий плюс-мінус. Там може навіть і більше. Це такий за 100 грамів, більш-менш. Ну, друзі. Ось і вона таки. Я її. Всіх вітаю, друзі. Почалася осінь. Сьогодні вже другі вихідні, можна сказати, осені. Неділя, 8 число, 8 вересня. І ми з Дімою, можна сказати, відкриваємо осінній сезон риболовлі. Приїхали на те ж місце, де нещодавно ми шморгали окунів, коли ми піймали за сотню окунців. Ось сьогодні у нас є в розпорядженні лише півдня риболовлі, бо далі плани після обіду сімейні, і у Діми, і у мене. Ось, тому виїхали сюди недалеко від міста і півдня порибалимо тут на гребних човнах. Вже так помітно прохолодно, зараз менше 10 градусів. Ну, але вдень буде спекотно, там 26-27 передають прогнози погоди. Ось, ну що, будемо збиратися. Щойно ми з Дімою накачали наші човни, збираємо спінінги. Ну і погнали в планах і щука, і окунь. Не знаю, можливо, головень. Уже починає окунь гуляти, над річкою стоїть туман. Рівень, в принципі, такий, як був минулого разу, але ось видно, що він потихеньку падає. Геска закрита, воду вона не скидає і вода потихеньку падає. Ось. Ну що, погнали, 6 година ранку вже ми повністю готові, можна починати риболовлю. Що дивно, знайомі рибачки казали, це Тьомич, ти в відос виклав, тут буде на вихідних ніде машину припаркувати, але ось приїхали ми тут сьогодні одні, нікого більше немає. Хоча, ну, здавалося, що <laughs> всі сюди поїдуть шурувати окуня. Можливо, вчора в суботу були, нічого не клювало, сьогодні нікого немає. А можливо, вчора <laughs> все виловили вже.
До речі, сезон ми вже відкрили з Дімою декілька днів назад. Діма виїжджав з вечора і рано-рано вранці перед роботою. Рибалив на фідер в межах міста, вдвох з Владіком вони рибалили. Ну і так вони непогано відловились по підлящикам, 4 кілограми вони наловили. Ну, підлящики такі були там і до кіла були, там грам по 600-700, і дрібніші, і густерка, і плотвичка покльовувала, то хлопцям сподобалося. Вони так з вечора заїхали годині о 7 і до 10 ранку чи до 9 там нашморгали там непогано. Я в той же день виїжджав вже після обіду, ближче до вечора, по місту також хотів головня перевірити, але у мене там тільки з мінусом. Відірвав Норіс Масакороту блишню, бачив лише декілька тичків клювань і абсолютно в нуль я порибалив тоді. Ось так. Ну, сьогодні хочу реабілітуватися, тому погнали. Ну що, друзі, вже на воді виплили. Я тут поруч зі мною Діма. Поки ми збиралися, ще одна машина сюди під'їхала. Так, ну що, почнемо тут, на першій же точці, де минулого разу були покльовочки.
Гуляють.
Минулого разу з першого закиду піймали окуня.
Той уровень же бачиш.
Ну, побачимо, що сьогодні буде.
І вони як-то на вихідних по постоянному походу закривають плотину в 11 ночі.
Сьогодні він не так гуляє активно, як минулого разу, ну
Ну це ще от.
побачимо. До останнього атакував попера окунь, але не піймався. Бачите, друзі, Діма з першого закиду розловився, але дрібний окунець. У Діми з першого закиду є. У мене були покльовки на... О, ну тепер і у мене. У мене покраще окунь на попір такий. Я думаю, на таранічку можна взяти, такий грам 200, мабуть, буде. Дивіться, який красунчик на чабі попір. Теплий окунь такий. Минулого разу був гарний зі старту. І зараз зі старту такий окунець більш-менш. Чабі попір. На нього я закінчував рибалку минулого разу, цього разу я починаю. На нього те ж саме місце. Друзі, ось важимо цього окуня. 220 грам. Непоганий хлопець. Для першого окуня суперовий. Друзі, Діма вже 3 окуні піймав. Він на вертушку, він все відпускає, бо дрібні. У мене поки що один.
Ой, другий на поппер схопив. Стоїть тут смугастий. Ну, на поппер трошки приємніше окунь, ніж клює на вертуху. Ну такий, цей вже грам 100 з долоньку. Ну тим не менш, два вже у мене. Так, є, друзі, на поппер. Такий, наче нічогенький, чи то може він в траву затягнув. Зійшов, блін, нічогенький окунь був. Капець. Так, є, друзі. На попперу там в перекаті. Такий окунь, нічого, у мене чабі поппер і такий окунець, ну, приємний бере, друзі. Реально, більше, ніж минулого разу, точно. Бачимо, такий за 100 грамів цього разу. Також грам 120. Смугастий, так міцно хапає. Глибоко, активно. Такий теплий окунь, аж прикольно. Блін, в зябрах. Бачимо. Друзі, Діма також попера поставив. Селектівський сплеш. І також окунь клює і крупніше, ніж на вертуху, зійшов. Так, підсів у мене. Бачите. Чи з не кожної проводки окунь. І окунь більш-менш такий грам 100 смугастий. Крупніший, ніж минулого разу. І воно Діми також напопирали, у нього малюки. Так, ще один, але ну це відпускний вже малюк. І он з його доганяють його товариші. Це у мене п'ятий сьогодні. Так, ну такі малюки. Такі малюки додому. Так, є наступний, але ну це вже нормальний весь виловився, одні дрібнята трапляються. Дивіться, які зараз вже попадають. Неприлічні окунці. Минулого разу у мене було 4 десятки, а у Діми 7,5. Зараз у нас вже на двох десяток є. Навіть більше. Бачимо, ще одна машина. Тут 5 рибаків на одному бусі приїхало.
Так, є, друзі, сів окунець. Ще один невеличкий. На відпускання це вже сьомий. Хоча не буду рахувати, бо Діма щось каже. Напрягає, як ти їх рахуєш в кадрі. Так, ще один. Ну, далі малюки йдуть. Стабільно покльовують, але малюк. Цього разу не було головня бонусного. Покидав трохи на головня, але він не клюнув. А ось окунь стабільно покльовує. Так, ще один. Але тут маляки вже пішли. Ну, треба шукати десь місце, де і гарний буде стояти. Якраз сонечко вже зійшло. Треба десяток піймати і вже поки ранок пробувати, думаю, щучку пошукати на твічинг. Клюють. Смугасті вони тут є, їх можна, я не знаю, скільки наловити. Якщо поставити за мету, я думаю, сотня це легко. Так, це не... А, дрібняк, думав, що десятий крупніше так загинав, але ні. Малюк. Так, десяток є, все, друзі. Буду переключатися на щуку, окунь, я думаю, ми ще половимо. Ну що, включаємо трохи твічинг, спробувати. Минулого разу тут попалась мені щучка. Десь під цим обривчиком. На 128-го Максквада. Я думаю, поки ранок є смисл трохи і твічнути. Бо окунь клюватиме, можливо, довше. Можливо, туди і до обіда ближче він клюватиме. От щука тільки зараз зранку, думаю, може будуть якісь шанси, далі їх вже менше. Вже 9 година час. Вийшло вже сонечко, піднялося, вже почало тепліти, бо вранці дійсно було так прохолодно. Що у нас по риболовлі? Зараз я вирішив сплавитися трошки нижче, десь уже кілометри 2 відплив від місця нашого старту. Більше так, ну, достатньо багато упирався в твічинг, але щука мовчить повністю. Я не знаю, що в цьому році. Скажіть, друзі, як у вас в ваших регіонах, або навіть хто там на Сумщині рибалить, що у вас з щукою в цьому сезоні?
У нас, ну, провал. Такого провалу я ще не пам'ятаю, років 10 такого провалу не було точно. У мене от з початку сезону, я ж статистику веду, у мене піймано там трохи за 30 щук, трохи за 3 десятки і все. Все літо було без щуки. Я не знаю, як буде, от почалася осінь, перша риболовля, жодного клювання щуки. Так, старт був цікавий, риболовлі ми виплили в тому ж місці, де й минулого разу. Ми знаємо, що там стояв окунь, дійсно він там стояв, і ще й непогані окунці там скакували. Ну, не то, що там якісь трофейні, ну, такі по 100, по 200, за 200 грамів на поперок, чабі поппер. Він своє діло знає, і я, і Діма ми по десятку піймали. Далі просто, ну, можна було і більше піймати набагато, але далі вирішив, та ну поплаваєш, пошукаю ту щуку, врешті-решт. Але марно. Ну, ще трохи тут поплаваю, спробую на щуку. Якщо діла не буде, буду вертатися та будемо продовжувати ловити окунів. З окунями в цьому році більш-менш непогано виходить. Ось такий він осінній Псел. Я не скажу, що пожовтіло щось більше, ніж було минулого разу. Так воно. Погода вересня. Але тепло. І ось такий навіть момент цікавий. Пробуєш воду руками, вода, вона навіть здається тепліша, ніж повітря. Але ось в цьому році і в минулому році та ж фігня була. На цій ділянці річки чомусь вода мутна. Постійно вона мутна, якась взвесь така зелена пливе, ну, мабуть, з гески скидають, там вище гески вода зацвіла. І оця зелена така, як субстанція, вона дає мутність воді, прозорість, ну, я не знаю, максимум там сантиметрів 40, мабуть. Попереду, друзі, такий достатньо цікавий перекат. Поставив волкер Сміт Товаді. Так, по перекату його покидаю, але ну, тут у мене немає таких великих надій на головня на цьому маршруті. Але раніше тут головня ми ловили дуже-дуже непогано. Ну, хто дивився, можливо, коли ще Серега Дейкун робив відос у себе на каналі, у нього це був основний головний маршрут, він тут по два десятки ловив. Ловив таких, я не пам'ятаю, кілушники у нього були, лобанчики. Є клювання, друзі, це окунець там підсів на Сміт Товаді. Дуже маленький. 11-й мій окунь. Але ну це спортсмен. Спортсмена відпускаємо.
Друзі, ось доплив до Діми. Діма тут на оберталочки стоїть на перевіреній точці. Він, я бачу, точку змінив, трошки нижче став, ніж минулого разу.
Це найкрупніші, а так ще дрібніші окуні. Знову оця от маньячка. Іноді попер. Окунь дрібний, набагато більш пасивний він, ніж минулого разу.
Вода дуже мутна сьогодні, вона нижча, ніж минулого разу. І ну, клює погано. Щука взагалі, я скільки цілеспрямовано проплавав на щуку, протвічив, прокидав, то навіть натяку не було. Хоча зранку окунь реально клював там на початку біля місця старту дуже-дуже непогано. Так, є, друзі, окунець на поперочок з цієї точечки. Такий окунець з долонечку. Невеличкий. Відпускаємо. Це перевірена точка, на якій стояли минулого разу. Але ось Діма поплив далі, каже, не так активно клює, як минулого разу. Покльовує, але ну так, час від часу. І дуже-дуже дрібний окунь. Можливо, туди вище треба підніматися. Там, може, крупнішого якось шукати, пробувати. Так, є окунець, наче більш-менш цього разу. Ну як більш-менш, та такий самий, як попередній. З долоньку окунець. Ось такенький. 13-й мій вже сьогодні. Середній окунь, і це 70 грам. Смугастий. Так, є окунець. Такий самий плюс-мінус. Та може навіть і більше. Це такий за 100 грамів, більш-менш приємний. Смугастий або там грам 120. На оцього чабі поппера бачимо. Чому я на чабі поппера, а не на оберталку ловлю? Бо трохи більший окунь. Поставлю зараз оберталку, буде частіше клювати, але такий, блін, смізінець. <laughs> От в чому я люблю риболовлю на топвотери, друзі, що вона така видовищна. Покльовки з поверхні дуже-дуже класні, круті. Цього на глісері вже малюка вивели такого, цього відпущу. Це вже я півтора десятки рівно піймав. 15 чабі поппер роздає нормально. Перевірена точка результат дає, друзі. Видовищні клюваки цього окуня тут на поппер. Народу, до речі, вистачає, я так сказав зранку. Зранку нікого не було, а зараз під'їхало машина, декілька човнів. Пропливав рибачок повз мене, накидав на щуку силікон. Зробив, каже, декілька тичків невнятних на силіконку, більше рівноміркою, бо трава тут інакше важко проводку зробити. Ось, і нічого немає. Всі жаліються на дуже мутну воду. Ну тут я скільки пам'ятаю, ми скільки не приїжджали, вода була мутна. Ну, але окуню, в принципі, все одно. Він навіть в такій мутній воді все одно на поверхневі приманки, на попери, зокрема, покльовує. Друзі, після мого відоса багато хто приїхав, знайомі приїхали, друзі. Приїхав ось наш товариш, колега Богдан. Ось з сином також пробують тут ловити окуня. Кажуть, там, де ми починали, там вже взагалі все окупували і стати ніде.
А ми вчора дивилися твоє відео.
Да. Так, ще один он іде. Ось, друзі, ми тут, а я за щукою полював, полював, а Богдан он і щуку піймав. <laughs> Невеличка, але є. Так, є. Смугасте, але все зараз дрібне трапляється. Ось такі малюки. Бачите, друзі, ось вона, чудодійна сила відоса. Відос виклав в середу, сьогодні неділя. Тут розминутися човнами важко на річці. Якось зранку нікого не було, а ось ближче до 11 години, так тут такий двіж Париж, що капець. Хоча хлопці ось пропливали, кажуть, щучки у них були, щось якісь мелузери, треба також спробувати повпиратися ще.
Так, друзі, вертушечка також працює. Це вертушка від Savage Gear, Rotex Spinner. Дрібний такий окунець, менше долоньки, але є. На відпускання пацана. Ну, друзі, ось і вона таки. Я її чекав на вертуху, і таки вона на вертуху підсіла. Ця довгоочікувана рибка. Дуже дрібненький шнурочок на вертушка, вертушка Savage Gear Rotex Spinner. Але ця риба також сьогодні є. Щупарьочок. Я на неї, чесно кажучи, і став цю вертуху. Хлопці, які тут рибалили, піймали, ну думаю, чим я гірше. Я також он свого щупарика, якого зараз відпустимо, піймав. Домку малючок, підростай. Переплили, друзі, сюди, там, де ми минулого разу закінчували, і воно Діми покльовує. Я поки що нічого тут не піймав, а Діма це вже другого свого дістав смугастого. Треба також маленьку вертушечку, мабуть, ставити. Зараз це найбільш буде вірний варіант. Ось така вертушка у Діми робить результат, її не так легко знайти. Це вертушка маньячка називається, маньячка поліглот такої форми. Зараз також її поставлю і спробую я щось піймати, підтягнути статистику. Є, друзі, смугастий. Нарешті я на маньячку дочекався свого смугастого. Ось він. В принципі, такий з долоньку окунець на оцю маньячечку поліглот. І заглотив так в самі гланди. Підсів ще один смугастий. Так, зараз я дістану, такий також з долоньку більш-менш. Грамів 100 цього разу. Смугастий хлопець на маньячечку, он долоньковий. Це мій 20-й сьогодні, два десятки вже піймано. Ця маньячка, бачите, таки працює. Якщо зранку краще топвотери, то зараз краще вертушки.
Так, отам головне провести біля того куща. І ще один. Ну це малюк зараз. Зараз малючок такий. Трохи менше попередніх, цього, мабуть, відпустимо. Так, є тут також в цій закабайці дрібний. 22-й полосатий. Пливи додому. Так, ще один малюк. Ну тут взагалі такі півладошкові <laughs> трапляються. Пришвартувався у тіньочку, тут таке класне місце під деревами. Зроблю тут кілька закидів і хочу підобідати. Думав, підобідаю разом з Дімою, але Діма кудись поплив далі. У мене щось нема вже бажання плити туди далі, потім вертатися на веслах. Ну, побачимо, бо нам залишилось тут рибалити, може максимум годину. Кльова вже немає. Ось, тому зараз тут підобідаю десь. Не хочу зайвий раз виходити на берег, зайвий раз засмічувати човна піском, який в будь-якому випадку потрапить на взуття. Тому тут прямо в човні і перекушу. Перекусончик у мене традиційний, бутери, яєчко, огірок, помідорка. Так, на швидкоруч його приготував, щоб швидко перекусити і продовжити риболовлю. Робимо закиди після обіду, після того, як я перекусив. Вже активного кльову окуня немає. Тут хоча б якісь клювання побачити, то б вже було добре. Хоча от зранку клює реально класно. Тут дуже важливий фактор, якщо ви хочете піймати окуня, приїхати зранку. Зранку у нього реально жор, він активний. Друзі, блін, зробив туди захід, і там стояла щука. Капець, реально стояв щупачок. Схопив Макс Квада 115-го, але не зміг його засікти, втік.
Так, є клювання перше. Після обіду такий дуже-дуже, як я казав, дрібний окунець. Прям дуже дрібний. Ось на маніячку. Ось тут, друзі, де починали риболовлю, зроблю кілька останніх закидів. І все, будемо повертатися, випливати на берег. Діма вже на березі, вже збирається. Час 1:30, ну ми так і планували. До 1:30 порибалити і все. І пливемо додому збиратися. Ну що, я випливаю на берег, Діма вже там, вже лодку майже зібрав. Що працювало сьогодні, друзі, краще за все, це, звісно, поппер. Жакал Чабі Поппер, це зелененький. Далі маньячка. І по одній рибі було піймано на Волкер Сміт Тваді і на оцю ось вертушечку щучка була попіймана. Це Savage Gear Rotex Spinner двоєчка. Ось так, ось такий набір приманок сьогодні працював.
Дякую всім за перегляд. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, обов'язково залишайте коментарі, щоб підтримати канал. Ну і всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей, до нових рибалок.